Навалило такого, що не можу з тобою не поділитися. 35-й випуск реакції, з тобою слава. Поїхали. Коля Тищенко нарешті знайшов себе і тепер просто бавиться в пісочниці.
Я зараз знаходжусь в Ужгородському районі, село Есен, вулиця Салівська. Мене звуть Тищенко Микола Миколайович, голова тимчасової слідчої комісії «Нацресурс», народний депутат України, посвідчення 420.
Хочу замовити дві суперм'ясні піци, два відерця крилець, 4 літра коли, торт «Золотий ключик». Ти щось будеш?
За нашою інформацією, яка надійшла на нашу електронну приймальню від небайдужих громадян, а саме тут здійснюється незаконне видобування піщаної суміші, пісок.
Ми б хотіли прийняти участь. Лопатки і відерця ми вже взяли з собою.
Вже понад 2 роки відбувається це пограбування держави.
Але я все ще депутат. Ось. Ну що ще можу про себе таке розповісти? Люблю качалку, ще знежирений м'який сир.
Народний депутат України Микола Тищенко, дуже приємно.
Чули ми за вас.
Вітаю, ми до вас. Де ви нам покажете територію, де ми поїдемо?
Чого?
Ну я ж в гості приїхав. Я тут проїздом, думав якусь екскурсію взяти.
Мені треба документи.
Та тепер серед ночі?
Так.
Ну, завтра.
Завтра о котрій?
Спокійно, з 8, з 9.
А давай краще після обіду. Я й сам люблю поспати. Ну і обід.
Ну давайте, ми вже що приїхали.
Так абсолютно ні. Так, хлопці, вони зі вами, та то якісь шутки, що?
З дороги мужики з лопатками і відерцями. Які тут жарти, дядько? Ми приїхали ліпити пасочки, значить ми їх наліпимо.
Що у вас є доступ чи як?
Так.
Де?
Ось я.
А, ми можемо двоє піти, так?
Пішли.
До речі, цього мужика вже третій день не можуть знайти. Так що якщо хтось щось чув, бачив, не кажіть про це Колі. НАТО зрадило Порошенка. От від них я такого не очікував.
Я не бачу, де знайшли очевидну перемогу ті, хто стверджує, що Вільнюс був дуже вдалим для України. На жаль, вчорашній Вільнюс був дуже схожий на Вільнюс 13-го року, коли Україна не підписала угоду про асоціацію, і я її підписав одразу ж після обрання,
І я її підписав, як тільки зміг. Не дякуйте. Хоча краще дякуйте. Щодня.
а нині не отримала заслуженого запрошення до НАТО, хоча українські Збройні сили боронять східний фланг НАТО.
Не парламент, не президент, не офіс і не уряд зробили свій внесок.
А вгадайте хто? Ну, звичайно, я. Це ж очевидно. І взагалі, це не НАТО нас обирає, це я обираю НАТО.
На жаль, підсумковий документ Вільнюса 23 є ксерокопією Бухареста 2008 року. Заява Сімки нагадує виключно протокол про наміри. Той, хто хоче подивитися, там слово гарантії відсутнє. Єдине, що там є, це початок консультацій у випадку, якщо буде майбутня війна. Я знаю, як ці консультації я проводив у 2014 році.
Хто, як не ти, знає, що таке підписувати Мінськ-1, Мінськ-2, а потім розповідати, що при тобі війни не було.
І ні в якому разі нам не можна це повторити.
Ну тут ти правий. Таку хуй з тобою ми більше не повторимо. Дякую, що нагадуєш. Вся країна в шоці, сталося жахливе. Ектора Хіменеса не пустили з собачкою в Новус. Який жах!
Причиною гніву Ектора стала раптова відмова персоналу впустити до магазину його зі своїм собакою, мініатюрним бельгійським грифоном Лупітою.
Боже мій, Новус, які ви нелюди. Не пускаєте мініатюрну лупіту до продуктів харчування.
Я обожаю каждая компания, если они сказали, можно собака или нет, это для меня без проблем. Но когда они каждый раз есть другие, один день, о, собака можно, но на тележку. Окей, на тележку. Второй раз, собака можно, но на рука. Ну, на рука, ладно.
Але коли вони сказали, щоб собака посадила мене в візок або взяла на руки, ну це був перебір.
Никто говорил со мной, только на последний момент охранник сказал: иди в свою кухню. И все.
Та просто нахуй послав. Як же ти це все пережив? Я пропоную підтримати Ектора і в його ресторани заходити тільки з собаками. Ми за справедливість. Офіційно Дольче Габбана шматок лайна. На свою вечірку запросили Кіркорова. Наче своїх задньоприводних не вистачає. У соцмережах півник похизувався фото з вечірки і підписав Дольче і Габбану своїми друзями та геніями сучасної моди. Так що якщо на вулиці відчуєте запах гівна, не поспішайте перевіряти своє взуття. Скоріш за все, хтось вдягнув Дольче Габбана. Це був 35-й випуск реакції. Підписуйся, якщо любиш свою маму. Пиши коментар, якщо твоя мама найкраща. Став лайк, якщо бажаєш своїй мамі здоров'я. Побачимося, коли захочете. Бувайте!